Непридатні. Проблемні питання мобілізації чоловіків, виключених з військового обліку, відповіді адвоката на підставі закону та на підставі судової практики, де суд зобов'язав Т Ц К внести дані про непридатність чоловіка до військової служби. І так, Харківський окружний адміністративний суд ухвалив рішення, яке стосується прав громадян щодо їх військового обліку, які були раніше виключені з такого обліку. Рішення суду наприкінці публікації та у коментарі. Суть цієї справи: чоловік, якого ще у дві тисячі сьомому році було визнано непридатним військової служби та висновком В Л К військово-лікарської комісії виключено з військового обліку. Він зіткнувся з несподіваною проблемою, як і багато виключених з військового обліку. Після оновлення своїх даних у застосунку «Резерв Плюс» мобільного телефону він з'ясував, що його статус вже змінився на військовозобов'язаний. Це створило значну проблему для чоловіка, тому що все він вже не виключений, а військовозобов'язаний та підлягає призову на військову службу. Яка ж позиція Т Ц К? Позиція територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Вони стверджують, що попередня довідка про непридатність стосувалася лише в лапках мирного часу і не є актуальною станом на сьогодні під час дії воєнного стану. Вона стара та пішла на пенсію. Проте правова позиція така, що наполягали на безпідставності таких тверджень, адже записи у військовому квитку чоловіка чітко вказували на його саме виключення з військового обліку конкретною статтею тридцять А розкладу хвороб. Це вади із зором, яка по суті і не змінилася станом на сьогодні, яка не передбачала обмеження мирним часом. Рішення суду. Суд уважно розглянув матеріали цієї справи та суд став на бік цього чоловіка, громадянина України. Основними мотивами суду були це, по-перше, відсутність доказів обмеження Т Ц К не зміг надати жодних доказів того, що визнання непридатним у дві тисячі сьомому році було виключно для мирного часу. Такого ніде не написано. Суд підкреслив, що всі сумніви тлумачаться на користь громадян. Друге. Чинність попереднього висновку В Л К на момент проходження цієї комісії у дві тисячі сьомому році діяло положення, яке підтверджувало повну непридатність та зняття з військового обліку. Третє. Відсутність підстав для повторного огляду, оскільки військовий квиток чітко він вказував, зазначав саме на виключення з військового обліку. Відсутні були підстави для повторного проходження В Л К. Результат. Суд визнав протиправною бездіяльність Т Ц К та своїм рішенням зобов'язав внести до єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів, він же оберіг, інформацію про визнання чоловіка непридатним до військової служби за висновком В Л К та саме про виключення його з військового обліку. Це рішення суду є важливим, ну, скажімо так, черговим прецедентом, який підкреслює необхідність, що закон не має зворотньої дії у часі, які стосуються погіршення прав та обов'язків громадян України. Далі, щодо дотримання процедури, державні органи зобов'язані діяти виключно та у спосіб, визначений законом, а Т Ц К та С П саме такий орган. Кожен громадянин має право на захист своїх прав, особливо коли йдеться щодо військового обов'язку, тому що мобілізація такого сліпого в лапках піхотинця не, це небезпека не лише для нього, а для його майбутніх побратимів. Далі, інформація в державних реєстрах має бути точною та відповідати дійсності. Якщо у вас є правові підстави, є можливість відстояти свої права та забезпечити внесення саме достовірних даних до реєстру на підставі достовірних документів, не підроблених. Така категорія справ ще раз доводить важливість звернення до кваліфікованих адвокатів у складних правових питаннях. Потрібна допомога, якщо ви або ваші близькі зіткнулися з подібними проблемами щодо військового обліку, оскарження висновків В Л К, наголошуємо, незаконних, або інших питань, пов'язаних із мобілізацією, звертайтеся до нас за консультацією. Ми готові надати професійну допомогу та захистити ваші інтереси. Адвокатське об'єднання «Ювченко і партнери». Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку, зробіть репост, щоб люди знали зазначену інформацію відповідно до норм чинного законодавства. Лайк, репост, підписка на канал, якщо вам цікаво, за правовою допомогою пишіть у особисті повідомлення. Всім дякую за вашу увагу, бережіть себе.